Добрий зранечка і зясь усім, та ге все, фіглярушні фіглі. Для вас іменно у сесь ранковий час. Третє місто зайняла ситуація із учорашньої е, ситуації. Троє цимборовів, Іван, Юрко та Мішко, по штриці. Ну, так доцюцькалися, що вже і не розумілися, небожаки. По штриці вони собі лізуть, шкрепчуться. Юрко каже: йой, що туй великі ступеньки, Боже. Мішко каже: йой, йой, а, а перила які високі. Ну, і третій каже: хлопці, не переживайте, тяжко, тяжко, ну, бо вже ліфт іде. На другому місці ситуація вже іншака. Зустрічався двоє цимборовів, і на другому каже: я ся вчора познайомив із дівушкою. Він каже: ну а як то було, а ну, розказуй. Він каже: я зранечка ся просипав, устав, очі відкривав, позирав, коло мене дівушка гола лежить. Думаю, ну, ліпшого шансу, аби ся познайомити не буде. Ну і на першому місці прекрасна ситуація. Дзвонить вчора Іван е, телефоністці, каже: будьте добрі, ну наберіть мені там е, такий-то такий номер. Телефоністка каже: перебачте, дорогенький, ваш номер не відповідає. Він каже: ну то як, що, взагалі не відповідає? А вона каже: ні, дві цифри відповіли, а остальні не відповідають. Ну, що, дорогенькі мої, на сьому все все. Смійтеся на здоров'ячко і позирайте М-студіо.